Ми зараз в Сіді Іфні. І отак виглядає це місто. Це недалеко від пляжу Legzira. І ми на автобусі доїхали з Дахли прямо сюди, до Сіді Іфні. І тут нам лишається близько 10 кілометрів до Легзіри. Зараз будемо трохи далі пройдемо і будемо стопити в нашу сторону. Вон тут такий по дорозі кактус величезний, як дерево. Боже, який великий. Прикольний парк тут влаштували. Невеличкий, але охайненький і чисто на диво. Так, ну ми доїхали вже до повороту на пляж Legzira. Це ось сама Legzira. Я не знаю, село чи готельні комплекси тут. І там знизу пляж. Ми зараз йдемо, спускаємось. Побачимо, як виглядає арочка. Такий стоїть, наче як смог. Ми дійшли до парковочки. Приблизно, ну, трохи більше кілометра йти від основної дороги. І зараз арка буде там зліва. Справа видно от арочка, яка розвалилась. Так, а у нас тут отакі камні гарні, поросші мохом. І готельні комплекси, і кафешки. А ось ця знаменита арка. Ну, враження у нас ок. А це ще добре, що людей небагато. Всі пішли якраз. Але через пару годин тут буде дуже багато народу. Ну і таке ок, якби. Подивитись можна, добре, що по дорозі. Але їхати спеціально, якщо ви будете, наприклад, в Марракеші, сюди, суто заради цієї арки. Ну, таке, не знаю. Величезна арка, і під нею страшнувато йти. Ми в одній з кафешок зупинились. Класна у нас яєчня з сиром. А тут навіть чесник є, олівки, помідорки. І он такий краєвид. Після пляжу Legzira ми піймали місцеві маршруточки і доїхали на них до міста TAFRAOUT. Тут місто славиться своїми цікавими гірськими формаціями, є багато гарненьких круглих каменів. І оце отак виглядає буквально центр міста. І оце от гранд таксі, це аналог маршрутних таксі.
Ми зараз ось в такому каньйоні. Довіз нас водій. І йдемо до однієї арочки. Зараз подивимось, як туди дістатись. Стежки туди на мапах немає. Але оглядова точка є. Піднімаємось до ось цієї арочки гарної. Кльові тут гарні місця. От багато де були дощі, розмито. Так, асфальт. Лилась річка, але дерево встояло. Молодець. Бо розмивало по всьому Марокко дороги. Нам лишається кілометр до оглядового майданчику і десь там маємо ставити намет, ще не знаємо де саме. Ліземо вгору невелику. Так від дороги трохи, щоб відійти і поставити намет. Так, ідеальне місце подалі від людей. Ми вже повечеряли. Поставили в такому місці намет. Зараз я трохи з цього ракурсу зніму. Покажу вам, які тут гарні кактуси ростуть. Трохи їх щось побило тут. Ці виглядають здоровими. І от такий от краєвид. І головне, що немає людей навкруги. Тиша. Після ночі в автобусі те, що треба. У нас ранок біля села Aoukerda. І ми зараз йдемо далі. Йдемо далі до великої дороги, щоб спробувати стопити. Тут автівок майже немає. Тільки одна сьогодні зранку їхала в сторону TAFRAOUT. У нас там є що подивитись, я зніму відео. Взагалі по Марокко в мене не виходить знімати. У нас не виходить знімати як якийсь серіал. Все, бо дуже багато місць, локацій. І ми переміщуємось, часто жарко, забуваємо зняти. Досить активна подорож.
І якщо я от додам мапу Марокко з точками, як воно виглядало у нас і виглядає, це дуже багато різних місць, і по логістиці не завжди зручно. Навіть з орендою авто в Марокко не все так просто. Я, мабуть, зніму окреме відео. Покажу, от додам такі відоси, як виглядають дороги місцями. Це, наприклад, от річка змила, тут міст був, але все позмивалось з нещодавніми дощами.
Повиривало,
Да, розповім там різні нюанси,
дорогу склало.
що та як, і чому ми не орендували авто в Марокко, і як ми справлялись без автівки. І, в принципі, цілком успішно ми всюди справляємось, навіть в таких віддалених місцях, де майже не їздять автомобілі. Тож я сподіваюся, що ми якось логічно вистроїмо ситуацію з відосами. Але отак, буває, немає часу знімати. Хочу зняти також відео про нашу спальну систему, яку ми використовуємо зараз в подорожі в Марокко. У мене досить легкий, отак от виглядає рюкзачок. Ось Мар'яшин рюкзачок. У мене рюкзак менше 9 кг важить. У Мар'яші він важить менше 8. Ми йдемо вже годину і 15 хвилин. Тільки одна машинка приїхала нам на зустріч. В планах вийти до великої дороги, бо там є селище. І, можливо, хтось таки буде їхати. Якщо ні, у нас є WhatsApp Ахмеда, який нас вчора довозив. Він тільки що відповів, я йому написав, що ми трохи пізніше в 11 йому напишемо, зараз 10. От, і якщо що, він нас за копієчку забере за 40 американських доларів. А відстань тут близько 50 кілометрів з копійками. Але тут серпантин, розбита дороги місцями вузенькі.
Плюс тут немає людей, хто назад поїде, тобто йому треба 100 кілометрів наганяти.
Плюс, то йому треба тут назад кататись. Ми от взагалі-то в селищі TAFRAOUT. Тут дуже гарно. Ми вже поїли там в центрі, зараз пару кілометрів достопили безкоштовно. Трохи відпочили. Зараз близько першої години. І йдемо тут до великого каменю гарного. Він знаходиться, майже на околиці міста, а потім йдемо дивитись розмальовані камені. Я не завжди знімаю кафешки чи в місті, бо люди часто не люблять, щоб їх знімали тут. Ми ж намагаємось так обережно з цим. А, ну і ось, до речі, за пальмочкою зараз відкриється краєвид.
Ось він, цей камінь знаменитий. Це візитна карточка Тафруту. І тут от такі камені великі, гарні. Трохи зніму пейзажиків, як тут виглядає. У дворику. Дуже жарко. Але так, вітерець задув. Да й, в принципі, ок. Тут що можна зробити в Тафруті? Брати велики в оренду і кататись. Це так ідейка, якщо будете тут. Нам ок і прогулятись. Головне з паузами. Йдемо і плануємо майбутні мандри. Але спека тут зараз вище 30 градусів, тож періодично сідаємо під деревами, відпочиваємо в тіньочку. От ми й дійшли до перших кольорових каменів. Хтось здогадався зробити таку локацію. Чийсь будиночок. Все, йдемо назад. Надивились. Вистачило. Жара. Будемо планувати, як далі їхати.
Машина.
Отак от гарно тут на захід сонця. І ми до нашого повороту стопимо. Далі спробуємо в гори. Якщо не піде, то просто підемо спати і на ранок поїдемо в інші міста, в інші місця. Поки отака краса. Ми трохи проавтостопили. Проїхали 16 кілометрів від Тафруту. Гарні тут місця. І стоїмо, стопимо зараз далі в сторону селища Tanalt. Так, ну що, ми стояли, стопили, ніхто нас не забирав, точніше, автівок майже не було. Перша проїхала повз, а друга нас забрала. Ми сказали, що ми їдемо в Tanalt, вони сказали, ми їдемо тільки пів дороги туди.
Але були такі люб'язні, що підвезли нас аж до Tanalt. Ми вже не розповідали, що нам треба далі їхати, та й темніло. Тож вони нас привезли в адміністрацію місцеву, і вони нас заселили всередині. Хоча ми сказали, що нам з наметами ок, от ми в такій будівлі. Глава адміністрації вже приїздив, але дуже люб'язний, поговорили. У нас тут є там туалет. Що нам треба, можна виходити на вулицю, але нам ок всередині, ми вже відпочиваємо, скоро спати будемо. Тож класний автостоп був, успішний. Ми не очікували, що сюди зможемо доїхати сьогодні. Ми взагалі не очікували, що сюди поїдемо, вже готові були їхати далі. Так, ми вчора достопали до Tanalt, я знімав відео, де ми ночували. Сьогодні вранці з нами приїхав водій, зарядив нам велику суму. Ми сказали, що ні-ні. Він заматюкався і все ж таки повіз нас. Ми йому заплатили лише 100. Ну, бо це оправдана ціна за 19 кілометрів. Але погляньте, як тут гарно, добре, що доїхали. От зніму трохи відео, на якому обриві ростуть ці два дерева. Ось одне маленьке, ось це гарнюня велике. Ось підемо гуляти потроху назад, гарно тут. Потроху спускаємось з нашим водієм-таксистом вниз до самого міста TANALT безпосередньо, а там має бути автобус, і далі ми вже поїдемо в наші інші місця по Марокко.